Вітаю в етері програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. Нові обмеження для банківських операцій в Україні. Тема нашого сьогоднішнього випуску. Ще з першого жовтня Нацбанк тимчасово на півроку встановив обмеження між переказами з картки на картку, відомих як пі ту пі перекази. Обмеження було встановлено на суму переказів не більше як сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тоді регулятор пояснив це боротьбою з так званими дропами, тобто схемами, коли підставні особи за винагороду надають зловмисникам доступ до своїх карток і рахунків. Вони використовуються як транзитні для проведення нелегальних грошових операцій на інші рахунки, а також для ухилення від сплати податків та переміщення грошей, викрадених з рахунків інших людей. Чи був цей крок дієвим, поки ен бе у не звітував про це? Тим часом Нацбанк ввів нові обмеження. Найбільші банки України підписали меморандум про прозорість функціонування ринку платіжних послуг. Ініціатива спрямована на зменшення тіньового сектору економіки, а також протидію терористичній і диверсійній діяльності Росії, що фінансується через використання дропів. Голова Асоціації українських банків Андрій Дубас говорить, що всі ці процеси є логічним продовженням рішення Ради національної безпеки і оборони. Саме ер ен бе о доручила Нацбанку розробити ці рекомендації для банків.
В Україні з останнім, останнього року активно збільшилась кількість ем, використання карток не їх власниками і не по, по ну, скажімо так, і не, не, не дуже по призначенню, назвемо це так. Я зараз делікатно буду говорити. А, перше питання, що дропи або мули їх ще називають, простою мовою будемо говорити. Тобто людина, так, наприклад, з низьким там фінансовим доходом, наприклад, а може повестись на таку маніпуляцію, назвемо це так, додаткового заробітку, коли пропонують відкрити цій людині відкрити картку в банку українському і далі цю картку передати третій особі, таким так званим бізнесменам, шахраям, з пін-кодом, з доступом, з усіма усіма можливостями. Далі це через цю картку ці особи проганяють велику кількість коштів, тобто вони її можуть, можуть дробити, наприклад, на маленькі суми, там робити з певною періодичністю, тому що шахраї, вони ж завжди стараються обхитрити системи, які є спрямовані на те, щоб запобігати всім цим речам.
Отже, як ці обмеження вплинуть на українців, поговоримо з нашим сьогоднішнім експертом Віталієм Шапраном, членом Українського товариства фінансових аналітиків та колишнім членом Ради ен бе у. Пане Віталію, вітаємо вас.
Здравствуйте.
Почнемо з меморандуму, який підписали найбільші банки України ще в десятого грудня. Та, власне, які ключові моменти цього меморандуму і що зміниться для пересічного українця?
Ну, давайте будемо відверті, що меморандум десятого грудня підписало тільки чотири банки із приблизно шістдесяти активних банків, які працюють.
Але вони, вони найкрупніші, та Ощадбанк, Приватбанк, зокрема.
Да, вони найкрупніші, серед них два державних банки, два приватних банки, один з них з іноземним капіталом, шановний банк, але їх чотири з шістдесяти. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, що меморандум це не має силу закону. Сам Національний банк його не підписував, хоча, я так розумію, сприяв його появі.
Тобто це як рекомендації йдеться, да?
Немає механізму. Да, мова йде насамперед про рекомендації і е, немає механізмів перевірки е, виконання цього меморандуму, тому що насправді е, ті банківські асоціації, які організовували підписання, це Асоціація українських банків та Незалежна асоціація банків України, вони не мають статусу саморегулюваних організацій, е, е, щоб на них покласти саме функціонал по контролю за е, цими нововведеннями. Тому ну, можна розуміти, що це є таке ринкове бажання банків боротися із дропами, із не дуже якісними клієнтами, але в принципі вони зобов'язані це було робити і по закону. От. Чому там з'явився Національний банк? Тому що, ну, за моєю інформацією, в принципі, те обмеження, яке було введене у жовтні двадцять четвертого року, от, по ліміту сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, воно не спрацювало. І е, тому знадобилася Національному банку допомога у цих найбільших гравців е, ринку платіжних карток. Вони також анонсували, що до цих чотирьох банків невдовзі доєднаються ще троє. Вони вивчають зараз якраз цей меморандум.
Але це ж, це ж добровільно, всі, хто захоче, ті можуть доєднатися.
Да, це добровільно. І якщо,
Але, власне, що цей меморандум змінить, якщо це несе просто рекомендаційний характер?
знаєте, я його позитивно оцінюю тільки в одному ключі, це те, що нарешті в нас самі банки за своєю ініціативою, ну будемо говорити, я, я вважаю, що це все ж таки їх ініціатива, бо там є два приватних банки, які підписали, от, що вони починають боротися з негативними явищами, які на ринку є. От. Я не думаю, що це якось сильно зачепить наших клієнтів в Україні, ті, хто працює, да? Тому що в них завжди є вибір Ті чотири банки чи сім, які там будуть підписані, залишається ще п'ятдесят, більше п'ятдесяти банків на вибір, де можна відкрити рахунки. Ну, от, де діють ті обмеження, які введені Національним банком, і тут немає проблем.
Угу.
Вони анонсували, що з першого лютого наступного року вони поділять клієнтів на дві категорії: ризикові та не клієнти з низьким ризиком. От, для клієнтів з низьким ризиком вони залишать той ліміт, який ввів Національний банк, сто п'ятдесят тисяч гривень.
сто п'ятдесят, так, так. А для високого ризику до п'ятдесяти тисяч.
А, да. А для високого ризику п'ятдесят. Ну, потім вони е, планують.
А як цей ризик перевіряється, власне? Яким чином вони визначають, хто високо, хто до високого належить, хто до низького?
А, ну, от в цьому то і справа, тому що, е, в принципі, е, такої методики вони не опублікували, і я так розумію, що це ще буде розроблятися і робитися на власний розсуд. Да? Але, е, ну, скоріш за все, з мого досвіду роботи з фінмоніторингом е, в банках, то вони будуть вивчати законність походження коштів, які перебувають на рахунок клієнтів. Ну, наприклад, ви продали автомобіль, вам за цей автомобіль перерахували на ваш рахунок кошти, ви до банку принесли договір купівлі-продажу, от, вони копію зняли, приклали до фінмоніторингу і все. Ну, я вам хочу сказати, що такі, такого роду операції робилися і раніше, це не є проблемою як такою. Якщо у людині нема чого переховувати, то е, фінмоніторинг завжди враховує побажання клієнтів, е, і це звичайна практика роботи найбільших банків в Європі, і в нас також це, ну, це нормально. От. Але м, основна проблема полягає в тому, що сьогодні в Україні намагаються за допомогою обмеження банківських операцій вирішити фіскальну проблему. Тобі ж, розумієте, проблема ж не на боці банків, їм не потрібний цей моніторинг взагалі. Це для них зайві витрати, вони повинні наймати персонал, який буде ці документи перебирати.
Угу.
Це відобразиться на їх тарифах для нас з вами, тому що з них там державні банки, вони мають відшкодовувати десь ці витрати, які вони внесуть на фінмоніторинг. І це не дуже добре. Основна проблема в тому, що потрібно проводити все ж таки якісну, прозору податкову реформу для того, щоб було якомога менше людей, охочих за допомогою не дуже законних операцій або фіктивних операцій уходити від сплати податків.
Тобто повертаємось до того, чи має держава якось контролювати цей процес, якісь законопроєкти, чи ми говоримо тільки про податкову реформу, як держава має долучитись до того, щоб контролювати це?
І потрібно... Держава не зможе це контролювати, тому що у нас багато приватних банків і е, взагалі е, функція фіскального та валютного контролю в країнах з ринковою економікою для банків вона не властива як така. Але саме фінмоніторинг, да, ну, там через те, що є такі операції, в нас це те, що стосується Міністерства оборони, Ради національної безпеки і оборони, те, що стосується російського тероризму, це, ну, важливі операції. От. Але тут потрібно просто надати більше повноважень органам ес бе у, я вважаю, для боротьби з корупцією органам НАБУ та НАЗК, для того, щоб вони мали доступ до цих рахунків і могли перевіряти походження цих коштів. От, щоб, розумієте, нам потрібно прагнути до того, щоб наші громадяни якнайменше відчували о, цю боротьбу з дропами, з терористами і так далі. Такі механізми.
Пане Віталію, от таке питання, як це точково працюватиме? От е, пишуть, да, що, що банки не будуть встановлювати ліміти на е, операції для клієнтів з підтвердженим джерелом доходу. Як клієнт, який хоче перерахувати там значну суму коштів, мається на увазі там п'ятдесят-сто тисяч гривень, як він має підтвердити джерело доходу? Тобто як це працюватиме на практиці? Чи вже працює?
Ну, от, на практиці це буде, це і буде складати незручності, тому що поки, наприклад, у вас на, на рахунок регулярно надходить зарплатня, да, ну, так як варіант, да, або ви ФОП, який отримує приблизно той самий доход, дохід, поки у вас навіть там буде вісімдесят, сто, там, двісті тисяч, але це буде регулярно і воно буде підтверджено вашою декларацією, що ви сплачуєте податки з цього і так далі, от, то банк не буде до вас е, звертати увагу. Але якщо у вас відбудеться якась важлива угода, там продаж квартири, майна якогось, автомобіля і так далі, то, як правило, тут потрібно буде спрацювати на випередження для того, щоб показати банку, звідки ці кошти е, взялись. Як правило, банки попереджають, вони, ну, великі державні банки, в них вже відпрацьовані ці механізми, як правило, вони попереджають клієнта, що потрібно показати документи про походження коштів. Тобто вони відразу ці рахунки не блокують.
Як звітувати волонтерам зараз? Дуже багато волонтерських зборів.
Е, ну, щодо волонтерів, я взагалі би е, повністю, якщо вони реєструються і е, в них є там певні е, повноваження як волонтери, вони ідентифікуються як волонтери, я б взагалі вивів за, вивів їх за периметри цього, е, е, ну, так би мовити, цієї ініціативи, тому що насправді е, в питаннях безпеки і оборони потрібно е, зараз прерогативу віддавати безпеці і обороні, а не виловлювати дропів або, ну, тих ухилянтів податкових, які за допомогою цих схем щось намагаються зробити. Я не думаю, немає судової практики, немає практики від наших органів охорони правопорядку, от, щоб під видом волонтерів ухилялися від, від сплати податків. Принаймні я про, про таку практику не чув. Якщо такої історичної практики немає, то я думаю, що ці рахунки взагалі мають бути виведені з периметрів цих вимог.
А, власне, ця ініціатива націлена, направлена на те, щоб зменшити тіньовий сектор економіки. Яким чином, як планують боротися з тіньовою економікою за допомогою цих інструментів? Так?
Я дуже песимістично ставлюсь до цієї ідеї, вважаю, я так можу скажу, дуже грубо, дурнуватою насправді, тому що, розумієте, гроші течуть як вода там, де найменший супротив. Якщо ви будете зарегульовувати сектор платіжних карток, добре, перетік коштів із офіційного сектору в неофіційний, навпаки, вони будуть відбуватися через готівку, через рахунки в іноземній валюті, вільно конвертованій валюті в іноземних банках, в офшорних зонах, через криптовалюти і так далі. Цих інструментів дуже багато, особливо зараз сучасний фінансовий ринок, він носить глобальний характер. І ваші операції можуть здійснюватися по рахунках криптовалюті, які відкриті десь в офшорній зоні або в юрисдикції з м'яким податковим кліматом. І для того, щоб не витісняти гроші з української банківської системи, то потрібно перш за все, за все попіклуватися про чесність, прозорість і відсутність корупції в нашій податковій системі. Це перша найголовніша умова. І я думаю, що ті банки, які відчують послаблення вимог до фінмоніторингу в такому разі, от, вони будуть дуже вдячні за наявність такої податкової системи, і це призведе до більш ефективних операцій, в тому числі державних банків. Вони будуть менше коштів витрачати на цей фінмоніторинг, який насправді дуже дорогий.
Щодо дропів, то ці нововведення направлені на те, щоб боротися з так званими дропами. Наскільки ці схеми розповсюджені в Україні? Як це працює для тих, хто не знає?
Ну, вони працю, працювали з часів появи платіжного ринку платіжних карток.
Угу.
Вони були завжди, і навіть солідні іноземні банки, в яких дуже якісний фінмоніторинг, час від часу їх ловили на наявності таких схем. Тому що в великому, від великій фінансовій установі, в тому числі в державній, дуже важко менеджменту вищому, навіть якщо він дуже чесний, відслідкувати, що відбувається там в регіональних філіях і так далі. Тобто воно дійсно було розповсюджено,
І є розповсюджене.
і, є, і воно є розповсюдженим, але ж, розумієте, ну, що будемо відверті, ну що, наприклад, там директор філії великого державного банку там, в Дніпропетровській області, теж в Запорізькій, да, вони не знають своїх клієнтів, вони що не знають, що там зайшли дропи і що в них відбуваються транзакції. Люди, які з пенсійним посвідченням прийшли відкривати рахунок, зненацька проганяють через свої рахунки по мільйону, два мільйони гривень. Тобто, розумієте, проблема ж не в обмеженнях, проблема в тому, що в якості цьому фінансового моніторингу відповідальності банкірів. І проблема саме в податковій системі.
І чого ж, якщо воно так довго працює, досі не поборолися з цим?
А, ну, тому що в нас така податкова система, що вона стимулює ухилянтів. І е, ви знаєте, що в ринковій економіці є попит і буде пропозиція. Є попит на ухиляння від сплати податків, відмивання грошей. Е, з'являється пропозиція. Хтось готовий за це платити, за цю організацію цих схем гроші, і є охочі на цьому підзаробити.
І, власне, ті інструменти, які пропонує ен бе у, та вони не вплинуть на цю проблему, на вашу думку?
Це, я думаю, що вони будуть мати короткостроковий характер впливу, ну, три-шість місяців, не більше. І те, що зараз з'явився цей меморандум, він показує, що жовтневе рішення, воно не запрацювало. Наскільки мені відомо, якщо я не помиляюся, то в жовтневому рішенні вони вивели з периметру обмежень розрахунки по так званому айбану, да, коли перерахунок йде не на саму картку, а на картрахунок, який має айбан реквізити, міжнародні реквізити. І е, саме збільшилось по цим реквізитам на двадцять-тридцять відсотків обсяг транзакцій. Тобто, в принципі, я ж кажу, що гроші потекли в тому напрямку, де, де е, немає зарегульованості. Так само буде, е, розумієте, якщо ми за мету ставимо е, боротися з фіскальними уклоністами, да, податковими ухилянтами, да, то, ну, скажімо так, ну, ми їх витіснимо, витиснемо з вами з ринку платіжних карток, вони знайдуть нову калюжу, да, там, ну, будуть через крипту це робити, або через інші інструменти, через там банки в країнах Балтії і так далі.
Угу.
В залежності від обсягів, вони знайдуть, як це робити. Да. Так само, як я знаю, і айтішники, ті, кому не подобається платити в Україні податки, вони часто, на жаль, практикують відкриття рахунків в закордонних банках з низьким податковим, з м'яким податковим кліматом.
Пане Віталію, а скільки банки зараз втрачають за рахунок роботи таких схем? Чи можемо підрахувати?
І я думаю, що банки заробляють на цих схемах, тому що дехто з них свідомо йде на них і знає, що там відбуваються обороти по дропах, тому що вони беруть комісію за перетворення безготівки в готівку.
Mm.
Ця комісія коливається від одного до півтора відсотки. В багатьох банках, особливо державних, ця готівка надходить від кас супермаркетів, вона умовно безкоштовна, тобто вона коштує банку тільки витрати на її інкасацію і не більше. От. На міжбанківському ринку ця готівка коштує від нуль цілих одної десятої до нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотків.
А продають її вам по півтора, по відсотку і так далі. Ну, в різних варіантах. Тому вони заробляють від оборота, і це відбувається кожен день. І, в принципі, ну, дуже добре, що вони самі погодили щось підписати, хоча це не має силу закону, але це перша сигнал.
Пане Віталію, ось цей меморандум підписали чотири з найбільших, да, українських банків. А чи нема загрози, що користувачі цих схем, да, учасники, перейдуть до більш дрібних комерційних банків і просто е, продовжать працювати за старими правилами?
Знаєте, дрібні банки легше перевіряти.
Угу.
Тому то, що ви сказали, ви правильно, ваші думки абсолютно правильні, я його підтримую. Але я думаю, що вони перейдуть просто в інші великі банки, які можуть забезпечити ці послуги. Тому насправді я б поставив алгоритм таким, що перша – це реформа податкової системи, це перша умова. А друга умова – це створення якісних умов для фінансового моніторингу для банків, і автоматично нам потрібно все одно буде йти до того, що після податкової реформи дозволяти фіскальним органам доступ до банківської таємниці автоматично з метою перевірки цих транзакцій.
От.
Тоді не буде ніяких питань взагалі по обмежень платежів. Скільки хочете, стільки проводьте платежів, але якщо ви ухиляєтесь від податків, до вас постукає податкова і буде виконувати свої обов'язки відповідно до чинного законодавства. Але без податкової реформи я категоричний противник того, щоб надавати доступ саме до банківської таємниці. Спочатку реформа, потім доступ до таємниці. Така практика в світі існує.
Дякуємо вам, пане Віталію. Отже, чи будуть ці зміни впроваджені? Ми подивимося про нові обмеження банківських операцій в Україні та що вони... Угу, про нові обмеження для банківських операцій. Отже, чи будуть ці зміни впроваджені? Ми подивимось про нові обмеження для банківських операцій в Україні та як вони вплинуть на українців. Ми говорили з членом Українського товариства фінансових аналітиків, колишнім членом Ради ен бе у Віталієм Шапраном.